Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та ручку. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Під час знаходження значень виразів, записування розв'язання задачі ми стикаємось із записами, у яких міститься знак дорівнює. Як називаються такі записи? Такі записи називаються рівності. Порівнюючи числа, ми записували знак порівняння й утворювали запис, який називається нерівності. Отже, уже в першому класі ми зустрілися з поняттями, які ви будете вивчати і в шостому, і в сьомому класах на уроках алгебри. Це рівність, нерівність, вираз. Сьогодні на уроці ми узагальнимо і систематизуємо знання про ці алгебраїчні поняття. Бажаю вам успіху! Розгорніть свої зошити на сторіночці 18, завдання номер 2. Славко та Юля згадали, які математичні знаки вони знають. Подивіться на екран і пригадаємо назви цих знаків. Плюс, мінус, дорівнює, знак більше та менше. Потім вони зробили записи із числами 4 та 2. Прочитаємо ці записи. 4 більше за 2, 2 більше за 4. Як називаються ці записи? Це нерівність. Другий стовпчик. 4 дорівнює 4, 2 дорівнює 2. Як називаються ці записи?
Це рівності. Третій стовпчик. До 4 додати 2, від 4 відняти 2. Як називаються записи в третьому стовпчику? Це вирази. Що означає знак плюс у цих виразах? Знак плюс означає назву виразу сума. Знак плюс вказує, що між числами треба виконати дію додавання. Що означає знак мінус? Знак мінус означає назву виразу різниця. Знак мінус вказує, що між числами треба виконати дію віднімання. Повторимо це ще раз. Знак дорівнює вказує нам на те, що це рівність. Рівність може бути істинною або хибною. Знаки більше або менше вказують, що перед нами нерівність. Нерівність може бути істинною або хибною. Знак плюс означає назву виразу сума. Знак мінус означає назву виразу різниця. Знак плюс вказує, що треба виконати дію додавання. Знак мінус вказує, що треба виконати дію між числами віднімання. Пропоную перепочити. Встаньте, відійдіть від екрану, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Заплющіть очі, покладіть на них долоньки та порахуйте до 10. Приберіть долоньки, розплющіть оченята, подивіться вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Займайте свої місця.
Прочитаймо вирази. 75 більше за 34. 14 менше від 15. Пригадайте, як називаються ці записи? Ці записи називаються нерівність. Другий стовпчик. 24 дорівнює 24. 15 дорівнює 15. Як називаються ці записи? Ці записи називаються рівність. Третій стовпчик. До 14 додати 25. Від 35 відняти 24. Як називаються ці записи? Ці записи називаються вирази. Я знала, що ви зможете. Нерівність, якщо стоїть знак більше або менше, рівність, якщо стоїть знак дорівнює, та вирази, якщо між числами стоїть знак плюс або знак мінус. Я знала, що ви зможете. Зверніть увагу на завдання номер 4. Між числами 8 і 10 поставимо знаки. Поставимо знак дорівнює. Яку рівність отримано? Істинну чи хибну? Так, отримано хибну рівність. В другому стовпчику поставимо знак більше, 8 більше за 10, 10 менше від 8. Що ми отримали? Який це запис? Це нерівність. І вона хибна. 10 більше за 8. 8 менше від 10. Що ми отримали? Що це за запис?
Так, це нерівність і вона істина. Зараз прошу перевірити правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Пропоную розглянути завдання номер 5. Порівняємо вирази способом обчислення їх значень. Нагадаю, щоб порівняти вирази, необхідно їх обчислити, а потім порівняти значення виразів. Різниця чисел 7 та 4. Треба порівняти з різницею чисел 8 та 6. Різниця чисел 7 та 4 дорівнює 3. Різниця чисел 8 та 6 дорівнює 2. 3 більше за 2. Значить, різниця чисел 7 та 4 буде більше за різницю чисел 8 та 6. Сума чисел 2 та 8 порівняємо з сумою чисел 7 та 3. Сума чисел 2 та 8 дорівнює 10. Сума чисел 7 та 3 теж дорівнює 10. 10 дорівнює 10. Значить, і сума чисел 2 та 8 буде дорівнювати сумі чисел 7 та 3. Далі попрацюйте самостійно. Відео можна натиснути на паузу, щоб працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу.
У кого все вірно, покажіть вподобайку. Я знала, що ви зможете. Пропоную перепочити. Встаньте, відійдіть від екрану. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за кінчик носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Займайте свої місця. Виконаємо завдання номер 6 на сторіночці 19. Порівняйте вирази, не виконуючи обчислень. Розглянемо перший вираз. Вирази є сумами. Причому в цих сумах однакові доданки, але стоять вони на різних місцях. Ми знаємо, що це переставлені доданки, а від переставлення доданків значення суми не зміниться, тому ці суми є рівними. У другому виразі треба порівняти різницю 8 та 1 та суму цих чисел 8 та 1. Різниця менше від суми, тому поставимо знак менше. Погляньте на другу групу виразів. Другий стовпчик, перший рядок. Звертаю вашу увагу на те, що обидва вирази – це різниці. Причому в цих різницях однакові зменшувані. Відрізняються різниці тільки від'ємниками. Пригадайте, що більша та різниця, у якої від'ємник менший, а менша та різниця, у якій від'ємник більший. В першому виразі у нас від'ємник 6, у другому виразі від'ємник 4. Більший від'ємник 6, значить ця різниця буде меншою. Ставимо знак менше.
Наступний вираз. Зверніть увагу. Треба порівняти суми чисел 5 і 3 та суму чисел 5 і 1. Причому в цих сумах перші доданки однакові, а другі доданки різняться. В першому виразі це доданок 3, у другому виразі це доданок 1. Якщо доданок збільшити на декілька одиниць, то і сума збільшиться. Значить, більшим буде та сума, у якій другий доданок більше. Ставимо знак більше. Наступний вираз. Порівнюємо різниці. Різницю чисел 10 та 7 та різницю чисел 8 та 7. Звертаю вашу увагу на те, що в цих різницях однаковий від'ємник, а зменшувань різні. Більшою буде та різниця, у якої зменшуване більше. В першій різниці зменшуване 10, в другій різниці зменшуване 8. 10 більше за 8, значить і різниця чисел 10 та 7 буде більшою за різницю чисел 8 та 7. Порівнюємо суми чисел 6 та 5 з сумою чисел 9 та 5. Обидва вирази на знаходження суми. Причому другі доданки у них однакові, а перші доданки різняться. Ми знаємо з вами, що більшою буде та сума, у якої доданок більший. Тому ставимо знак менше. 6 менше за 9, значить і сума чисел 6 та 5 буде меншою за суму чисел 9 та 5. Ваші ідеї такі креативні. Виконаємо завдання номер 8 на сторіночці 19. Складемо запитання, щоб утворилися задачі. Миша зібрала 5 кг зерна і 6 кг гороху. Обведемо числові дані в цьому тексті.
Складемо запитання, щоб одержати задачу. Яке можна поставити запитання? Можна запитати, скільки всього корму зібрала миша? Або наскільки менше зібрала миша зерна, ніж гороху. У якій українській народній казці нам зустрічалися мишенята, колосок та півник? Пригадайте назву цієї казки. Півник і двоє мишенят. Це українська народна казка. У гнізді було 7 пташенят, 4 пташеняти вилетіли. Обведемо числові дані в цьому тексті. 7 пташенят та 4 пташеняти. Зверніть увагу на ключові слова «було» та «вилетіли». Яке запитання можна поставити до цього тексту? Можна запитати, скільки пташенят залишилося у гнізді. Або наскільки більше пташенят було у гнізді, ніж залишилося. Зараз подивіться навкруги та знайдіть очима щось зелене, щось кругле та щось м'якеньке. Дятел знайшов 5 хробаків, а синичка на 3 хробаки більше. Обведемо числові дані. 5 та на 3 більше. Складемо запитання, щоб одержати задачу. Можна запитати, скільки хробаків знайшла синичка.
Четвертий текст. Під листок сховалися 10 жуків. До них приєдналися ще 4 жуки. Обведемо числові дані і подумаємо над запитанням, щоб одержати задачу. Скільки жуків стало під листком? Можна поставити ось таке запитання. Після того, як їжак з'їв 4 грибочки, у нього залишилося ще 6 грибочків. Обведіть числові дані в цьому тексті. Складемо запитання, щоб одержати задачу. Зверніть увагу на ключові слова «з'їв» та «залишилося». Скільки грибочків було у їжачка спочатку? Оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам все вдалося, покажіть вподобайку. Зроблено кілька помилок, відкриту долоньку. Якщо вам потрібна допомога, покажіть кулачок. Не засмучуйтесь, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!